Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене буде трошечки безкорисне відео, яке іменується влогом. Зараз десь 300-й з чимось день війни, і в нас шалені перебої з електрикою, з водопостачанням, з опаленням. Зараз, слава Богу, все є, але це ненадовго, я боюсь, що от-от світло точно вимкнуть. І настрій такий, що просто хочеться повіситись, а не робити щось корисне, натхнення взагалі ніякого нема. Ну, я думаю, що ви мене розумієте. Пишіть, як ви взагалі боретесь з усім цим депресняком. Просто. Що це таке? Чи вдається вам працювати, робити щось корисне, чи є натхнення взагалі, чи ви, як я, теж хочете сидіти і ридати? Ну що ж, все ж таки сьогодні в мене є декілька приємних справ, які я хочу зробити, тому пропоную вам трошечки розслабитись і провести цей день зі мною. Поїхали! Так, зараз я, це трошки не в тематиці мого блогу, але я хочу показати вам свій другий сніданок і мій геніальний винахід, як їсти сирий творог не з солодкою добавкою, а соленою. Тому що я не люблю солодкі сніданки і, коротше, солодкі прийоми їжі, солодкі каші, солодкий творог і так далі. Я впевнена, що до мене таке сполучення продуктів вже існувало, але <laughs> все ж таки я сама до цього дійшла, і я дуже рада, тому що я тепер нарешті можу споживати цей продукт на постійній основі.
Я просто змішую у з голови взятій пропорції сир, розчавлений часник, декілька зубчиків, чи навіть один, кріп, сметану трошечки, солю і заправляю олією. Звісно, перед побаченням краще так не снідати, але я вам передати не можу, наскільки я люблю часник, можу їсти з ним абсолютно все. Потім нарізаю зверху помідори. Шкода, зараз взимку дуже мало гарних томатів у магазинах. Я без помідорів жити просто не можу. Дуже вже чекаю літа, щоб об'їстися свіжими салатами і помідорками.
І вся суть в тому, щоб зачерпувати шматочком помідора солений чесниковий сир. Це прям дуже смачно. Спробуйте обов'язково. Мені тут приїхала тканина на черговий теплий костюм. Якщо ви підписані на мене в Інстаграм, то я таких пошила вже 3. Два собі і один Міші. Але цей я планую зробити без капюшона. Ось така класна, дуже тепла тканина з флісовою підкладкою. І до неї кашкарсе. Взагалі, шиття – це моя пристрасть, і з'явилась вона у мене не так давно. Хоча займатися цим я можу доволі мало часу за день, коли спить пес, тому що він дуже заважає. Так от, з'явилось в мене це хобі не так давно. Напевно, тоді, коли ми з сусідами організували зшити балаклави для нашого ТРО весною минулого року. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то в курсі всіх моїх <laughs> швейних пригод, напевно. І знаєте, що я не професіонал і сама постійно передивляюсь відеоінструкції, як зробити той чи інший момент на виробі. Але у мене виходять насправді доволі непогані речі. Подивіться на цього песика, як він спить. Дуже хочеться спробувати одним разом пошити щось для дому. По-перше, це буде вписуватись в тематику цього каналу, а по-друге, мені дуже кортить зробити гарну якусь постіль, чи наволочки декоративні, чи, наприклад, органайзери текстильні для зберігання. Якщо комусь таке цікаво, дайте мені, будь ласка, знати в коментарях. Тому що я все одно, скоріш за все, робитиму це для себе. Я постійно щось таке роблю. От, а так ще й для когось корисно буде. <laughs> Зніму на відео.
Es la historia de un amor como no hay otro igual.
Так, довелось трошки прерватися, щоб вийти погуляти з собакою, бо він прокинувся. А коли він прокинувся, шити нереально. Сніг жере. І так, я трохи відступила від свого основного плану на сьогодні, а план був переплавити залишки старих свічок і зробити з них нові. Отак от.
Так як зараз постійно вимикають світло, свічки вилітають із шаленою швидкістю, ну і постійно залишаються недопалки, які шкода викидати. У мене це парафінові недопалки. Звісно, якщо у вас свічки соєві, то краще не мішати з парафіновими. І парафінові з восковими можна, але з воскових свічок можна краще зробити вощанки. Це такі багаторазові серветки, щоб загортати їжу дуже екологічно і зручно. Взагалі, от нащо мені всралось ті свічки переплавлять, подумайте ви. Але ну подивіться, скільки парафіну в мене залишилось, а гнітика там майже немає, він вже прогорів. Дуже не екологічно це викидати. Я намагаюсь дбати про навколишнє середовище і вам дуже раджу. Я, звісно, в цьому профан. Треба навчитись по-нормальному сміття сортувати, там пакети зовсім не купляти, ну і все таке інше. Але я і так багато від чого відмовилась. Наприклад, я завжди ходжу в магазин зі своїми торбами, харчові відходи подрібнюю і зливаю. Коротше, це така обширна тема, напевно, не для цього відео. І, до речі, ці дерев'яні гнітики я замовила в інтернеті десь за 70 гривень, 10 штук. <laughs> Мені вони прийшли на Укрпочту, і я дуже раділа. Тому що дерев'яні гнітики, вони так приємно потріскують, і мені це дуже подобається. От. І ось що в мене вийшло. Звісно, потім я вияснила, що ці свічки палають просто як жопи, самі знаєте в кого. Але мені то на руку. Ну а далі в нас вимкнули світло, і я весь вечір відмивала кухню від парафіну при свічках. Наступного ранку я таки дошила той костюм, який кроїла на початку, і, як на мене, це ідеальний одяг для цієї зими. Тепло, зручно і зовсім не презентабельно. На цьому я з вами прощаюсь, вибачте, що так коротко. Це в мене така проба пера, тож якщо вам сподобалось, дайте знати. Цілую. Дякую за перегляд.